Вітаю! Нині кінець зими і багато хто вже почав займатися вирощуванням розсади. І от коли ми займаємось вирощуванням розсади, так інколи трапляється, що наші сіянці переростають. Що з ними відбувається? Видовжуються їхні паростки, витончуються і вони інколи аж завалюються. Це небажано для розсади, і така розсада буде гірше потім розвиватися в ґрунті. І сьогодні я розкажу, що можна зробити, як же врятувати нашу розсаду. Спершу давайте розглянемо причини, чому так стається з розсадою, чому вона видовжується і нібито навіть втрачає свою життєву силу. Перше – це недостаток освітлення. Недостатнє освітлення якраз і призводить до того, що паростки переростають, витягуються, тягнуться до світла, нібито до сонця, якого насправді немає, їм не вистачає світла. Друге – це занадто вологий ґрунт. Третє – це занадто висока температура в приміщенні, в якому ви вирощуєте рослини. Сіянці перегріваються і сприймаються, нібито зараз на дворі вони зростають, нібито це літо і треба активно рости. Хоча насправді ви їх там тримаєте десь на балконі або в якомусь технічному приміщенні. Ну і ще можна сказати, що також сіянці занадто витягуються і погано розвиваються, коли їм недостатньо живильних речовин, недостатньо добрив. Тепер на прикладі. Я маю отаку касету з сіянцями розсади. Тут в основному пряні трави, усякі чебрець, шавлія, чабер, ну що ще, трошки томатів. Ну і що відбулося з цією розсадою? Я її поставив біля батареї, насіння почало проростати. І от якраз оця от центральна частина, бачите, оці найдовші такі рослинки. Тут якраз чабер садовий, насіння проросло і почало активно тягнутися догори. І коли я вже повернувся і побачив, що тут відбувається, ці паростки молоді, вони вже настільки переросли, там вони були довжиною 3-4 см, вони були не набагато менші, ніж зараз, хоча вже пройшло тут півтора місяці, тобто за півтора місяці вони в мене виросли менше, ніж за ті, ну, там, за перший тиждень, умовно. Вони переросли і почали завалюватись. Тоді як оце все насіння, яке поряд з чабером, воно ще тільки-тільки почало прокльовуватись, ще тільки почали з'являтися перші ключки. Ну і видно було, що вже насіння занадто переросло, треба було його якось рятувати. Так от, що я зробив, щоб врятувати розсаду, власне, і що треба робити вам? Перше, що я зробив, не поливав розсаду, підсушуючи ґрунт і не даючи їм зайвої вологи для того, щоб вони ще більше почали, ще активніше розвиватися. По-друге, я відразу виніс касету з розсадою на балкон, тобто я зменшив температуру. Якщо в приміщення, тим більше біля батареї, я навіть не знаю, скільки там було градусів, 30, мабуть, ну тобто тропіки якісь, то я виніс на балкон, де там, ну, може, плюс 12, плюс 14. Тобто температуру треба відразу понизити, щоб рослини не перебували в цих тропіках. Знизити вологість і ґрунту, і насправді бажано було би і вологість повітря знизити. Ну тут уже в кого як вийде, вологість повітря знижувати, це вже трошки складніша історія. Але, ну, як мінімум, ви можете не заливати, не робити болото з ґрунту, в якому сидить ця розсада, і знизити температуру. Це найперше, що вам треба зробити. Потім треба збільшити кількість світла, освітлення для цієї розсади. Ну, тут варіантів не так багато. Або ви поміщаєте свою розсаду кудись на сонячну сторону, якщо у вас є великі вікна, кімната, яка виходить на південь, або на сонячну сторону вам треба <laughs> розсаду помістити, збільшити освітлення для розсади. Тоді вона перестане так тягнутися, їй буде достатньо, рослини будуть отримувати достатньо люменів і будуть розвиватися нормально, в нормальних умовах, так би мовити, ну, максимально нормальних умовах, наближених до того, як рослини ростуть під відкритим сонцем. В моєму випадку у мене північна сторона, якщо у вас так само, то у вас, вірніше, вашу розсаду врятує тільки додаткове освітлення. Тобто в мене це все знаходиться на балконі на стелажах, і я зробив додаткове освітлення. Я вам вже на балконі буду показувати, як це виглядає. Так от, щоб забезпечити краще освітлення розсади, вона в мене зростає на балконі от в таких умовах, на стелажі. І тут для цього я змайстрував освітлення. Освітлення лампами. Ось такі фіолетові лампи. Тут у мене трошки живців, шавлія. От, і ця от розсада. Це не професійні лампи, вони малопотужні, але навіть це дає те додаткове світло, без якого розсаду, ну, в принципі, якщо у вас північна сторона, як в мене, то вирощувати, ну, я б сказав, нереально на балконі. Тобто це вже варто тоді чекати весни і вирощувати десь у себе на землі під сонечком, тому що, ну, в таких умовах північна сторона, недостатньо освітлення, навіть балкон, воно не допоможе. А так, я поставив під лампи і буквально за декілька днів, там пару днів, і вже сіянці оці, які були занадто видовжені, вони почали вирівнюватись, вони під дією температура знизилась, і вони від того, що знизилась температура і з'явилося додаткове освітлення, вони почали зменшувати оцей темп зростання свого і почали вирівнюватись, що важливо. І отаким чином ви можете врятувати свої сіянці. Без освітлення, ну, без додаткового освітлення в таких умовах навряд чи у вас щось вийде, тому тільки додаткове освітлення. Або, ну, шукайте приміщення, там, де достатньо світла, там, де більшу частину доби у вас сонце дає добре-добре освітлення. Тож має бути світле приміщення, ну і бажано ще додаткове досвічування. Якщо цього не буде, то рослини будуть втрачати хлорофіл, ну, цей зелений пігмент, відповідно, вони втрачатимуть хлоропласти, це ці органели, які відповідальні за фотосинтез, вони не будуть отримувати поживні речовини, і таким чином вони будуть переростати, витягуватись, втрачаючи цей пігмент. Це такий процес, він називається етіоляція. Коли рослини втрачають зелений пігмент, ви можете таке спостерігати, якщо ви там на дворі в теплий сезон накриєте якісь рослини, там, ну, можна навіть бур'яни чи газон накрити чимось непрозорим, залишити там на пару тижнів, потім ви знімете цей покрив і побачите, що під цим покривом рослини почали втрачати зелений пігмент. Так вони зазвичай жовтіють, або інколи, коли світла взагалі немає, вони прямо стають такого білого кольору, дуже дивного такого білого кольору, не характерного для рослин. І це називається етіоляція. Ну, для розсади, ну, взагалі для рослин це процес небажаний. Ну і ще, що ви можете зробити для своєї розсади, щоб вона нормально розвивалась, це підживлювати її додатково. Тобто усякі мінеральні або органічні добрива вносити в касети з розсадою. Ну, в моєму випадку це тільки мінеральні добрива, тому що органічні – це досить така специфічна штука. Якщо ви проживаєте в квартирі, ну, це запах своєрідний, ви розумієте. Тому якісь мінеральні добрива, я не буду рекомендувати якісь конкретні, їх дуже багато, ви можете тут обирати на свій розсуд. Єдине, що я би радив по складу, щоб були плюс-мінус рівні частки азоту і фосфору. От. В мене тут отака нітроамофоска, в якій, бачите, по складу НПК, азот, фосфор, калій, все по 16. Отака штука. Це не на правах реклами. Ну, їх насправді дуже багато, ви можете обирати. Тобто, отаким чином ми рятуємо нашу розсаду. Зменшення рівня вологості, зменшення температури, підвищення, покращення освітлення, тобто бажано навіть додаткове освітлення лампами. Бачите, в мене тут по дві лампи стоїть. Буде блимати трошки. По дві лампи.
Збільшення рівня освітлення і додаткове підживлення. І таким чином ви реально зможете врятувати вашу розсаду і мати хороші, хороші сіянці, хороші рослини вже навесні до висадки у ґрунт ви будете мати здорову свою розсаду. Сподіваюсь, відео було вам корисним. Якщо так, то підписуйтесь, ставте усі вподобайки, усі оці речі, щоб трошки допомогти мені, тому що, як то кажуть, я допоміг вам, а ви допоможете мені для просування мого каналу. Все, дякую всім за увагу, всього найкращого. Хай вам щастить у вирощуванні ваших розсад і рослин. До побачення.